Алло. Я вибачаюсь, Максим Юрійович, таке питання. Данадим стабільний, ну, мікс. У нас данадим мікс. Його можна з імпактом змішувати із гербіцидом фаместрою?
Фаместрою не можна.
Не можна.
Так, не можна. А гербіцидом можна.
Тобто з фаместрою не можна.
Не можна.
Окремо треба фаместру вносити і те саме. Оце я чого і дзвоню. Угу.
Там диметоат, а
Угу.
мішається, воно.
Ага, я зрозумів. Оце я хотів уточнити, тому що ми сьогодні будемо закладати дослід. А я так знаю, що фосфорорганіку не завжди можна давати з тим чи іншим продуктом. Але фаместра там є із-за того, що флорасулам нельзя, да, це саме.
Ні, диметоат.
А, ну, да, я маю, ну, диметоатні, да, а, з трибенуроном. І за того, що осад буде чи фітотоксична?
Ні,
Фітотоксичність, да? Що ми не змішуємо фаместру із диметоатом ні в якому разі, да, це саме. Угу.
Да, саме тому, що сульфонілсечовини не
Фосфорорганічними, да. Це не означає там трибенурон метил чи диметоат, да. Це може бути і теж актелік, ну, там же теж фосфороргані. Угу.
фосфорорганічні речовини не змішуються.
Угу. Угу. Да, це важливо. Ясненько. Добре, тоді дякую. Дякую. Да. А, таке питання. Да, на диму все-таки літри півтора давати, да?
Та ні, лише літру. Літр достатньо, що там зараз?
А мухи злакові, мухи.
Літри достатньо.
Літр забере, да? Літр забере. А фаместра 25 грам, да?
Ні, фаместра 30.
30 грам і 300 грам этого. Цього.
Мінімум 250.
Ну, ні, ну така жара, мабуть, лучше 300 грам дати, да?
Давайте 300.
Да.
Ну, фаместра 30 грамів.
30 грам. 30 грам. Ясненько. А імпакта десь 800, 0,8, да? 800 мл.
А Володя Іван Миколаївич слабка,
У мене з карбендазимом,
карбендазимом. То, ну, 0,8 мінімум.
Ну, літр, да, можна.
Да, я люблю літр, я люблю залить, така.
Я теж люблю літр. Да, що там уже пітя, літр взяв і пий. <laughs> Да, ясненько. Добре тоді, хорошо. Да, дякую. А води 100 літрів вистачить? 100 літрів.
Валентин Миколаївич, думаю, зараз в таких умовах, так.
Я також телефоную представникам агрохімічних компаній по різним запитанням. І вони дають мені, ну, я сподіваюся, хорошу професійну рекомендацію стосовно їхніх продуктів. Наш невеличкий риночок, друзі. Хто бажає, можете придбати. Шутка. <laughs> Вітаю вас на першому незалежному аграрному каналі.
О, який же ти незалежний, зразу виставив.
Друзі, продаємо препарати, фунгіциди, гербіциди. До речі, компанія, яка нам на досліди виділила дані продукти, і велика подяка всім менеджерам через те, що не всі абсолютно можуть надати продукти, але ми беремо тільки гарантовано ефективні продукти, з якими працювали раніше і які дійсно дають ефект. Через те, що з багатьма продуктами я вже працював років за 30. Наприклад, Данадим, Діметоат. Я ще ходив на перший курс, коли вже був на ринку Діметоат під торговою назвою B58. Шана компанії, яка його синтезувала. Компанія BASF. Вітання компанії. Ну, зараз, <laughs> ну, знаєте, як в хімічних компаніях, друзі, з рук в руки переходить. То Кімінова, потім FMC, то Кортева, потім інша, Дау там, наприклад. Ну, це ж ринок. Розумієте? І ми не цураємося абсолютно надані продукти показати через те, що ми хочемо показати фермерам, можливо, холдингам там інша процедура, інша специфіка. А хлопці фермера мають знати, що є надійні продукти. І в даному випадку ми на нашій пшениці їх використовуємо. Я зараз їх назву і назву саме головне, чому я їх привіз. Я хочу специфіку їх внесення показати, що наскільки багато помилок на прикладі даних продуктів, які помилки сьогодні допускаються. Це головне, як кажуть, підкаст нашого відео головний. Друзі, ми будемо обробляти пшеничку ввечері вже 7 годин. Температура 20, ну, зменшилась, вже 21 градус, а було в день 29. Можете уявити, було 29, ми б і раніше внесли б, обробили, але якраз от час нормальна погода. Вітер так собі, невеличкий. Але Передають там через пару днів і приморозки. Ну, в нашій зоні їх не передають, але я коли дивлюся плюс 2, навіть 0. Це означає, що розсаду, якщо ви висадили, необхідно накрити. І сади окурювати, не знаю, вже один раз їх жахнув мороз. Ну, але це не та тема, друзі. Ми обробляємо інсектицид Данадим Мікс, це діметоат плюс гамма-цигалотрин. Він працює проти всіх шкідників, бездоганно, забирає все, вале, все, що тільки можна завалити. Все, що повзає, літає, чому якраз класний продукт, фосфорорганіка і піретроїди. Імпакт відомий вже йому дуже багато років. Спочатку був імпакт, потім імпакт К, потім імпакт Т з тебуконазолом і з карбендазимом. Але флутріафол є флутріафол. Хороший, активний триазол, який забирає комплекс хвороб і може і проти септоріозу, якщо невелика його, ну якщо не епіфітотія, друзі. Якщо епіфітотія, можливо, треба і комбінувати з SDHI або з іншими триазолами, то також необхідно дивитися. Але в даному випадку, при даному розвитку, ми будемо його застосовувати. Потім далі ми ще й покажемо ефективність роботи даних продуктів. І відомий продукт, гербіцид, називається він Фаместра, трибенурон-метил плюс флорасулам. Валить стійкі до падалицю і ріпаку, імі, і плюс інші там. Але його змішувати з фосфорорганікою ні-ні-ні, друзі. Ви радьтеся, от ми обіцяли, що нюанси розкажемо, друзі. Деякі продукти, гербіциди особливо, не змішуйте з фосфорорганічними інсектицидами. Ні в якому випадку. А краще я вам порекомендую, друзі, це звернутися до виробників. Через те, що ми показуємо продукт в FMC, а є ще продукти Сінгенти, фосфорорганік, той же самий Актелік, отакий продукт. Я його також поважаю, також ним користуюся. Але це також фосфорорганіка. І хто працює з даним продуктом, також знайте, що із сульфанілсечовинами змішувати його заборонено. Ну як заборонено? Хтось змішує, можливо, ніяких проблем і нема. Але, як кажуть, якщо виробник не рекомендує, то цього робити не потрібно. Ну і тут тренд є, друзі, тренд, самі розумієте. 30 грам фаместри і десь 0,3 літри тренду. Особливо, коли ці умови були плюс 35. Можете уявити, який там наліт восковий на лободі, на бур'янах. Тому тренду ми так даємо не 0,25, а 0,3 літра на 100 літрів води. Тому, друзі, прийдеться поїздити двічі. Ну, у нас поле невеличке.
І якщо ви невеликий фермер, то краще ви внесіть, наприклад, ну, гербіцид окремо із трендом, а потім вже внесіть інсектицид із фунгіцидом.
А можна з фосфорорганіка і фунгіцид?
Ну, в даному випадку Данадим Імпакт виробник рекомендує, можна змішати і внести. Ну, нема проблем. Ми ж радилися, ми також беремо слухавку, дзвонимо нашим знайомим менеджерам. Привіт, Максим, привіт, Володя. Як діла, як здоров'я, а можна робити те чи ні? Хлопці знають. Хлопці вже працюють не один рік і вони, розумієте, ну, аптека. Аптека, друзі, аптека. Тому продукти, які я знаю вже багато років. Я вже сказав, що був студентом, а дані продукти вже на ринку існували. Я ж не розказую про нові якісь продукти, їх необхідно перевірити. Просто перевірити. Є сьогодні маса препаратів, друзі, одних тільки триазолів, препаратів, фунгіцидів сьогодні 640. На тих ДВ, які є, 640. Розумієте? 640 просто фунгіцидів. Як із 640 вибрати для внесення? Тому вибирайте, які бажаєте. Це ваше право. Можете говорити все, що хочете, але саме головне, щоб воно було ефективно і, відповідно, ціна якість. Питайте. Друзі, дане відео ми робимо для того, щоб ви зрозуміли, як не потрібно робити, що не потрібно змішувати. Фосфорорганіка, наприклад, з гербіцидами. Є багато продуктів, які просто не рекомендовано з інсектицидами змішувати фосфорорганічної групи. Але є якраз шкідники, які можна тільки знищити фосфорорганічними препаратами, друзі. І обов'язково слідкуйте за погодою.
А чому даний гербіцид не можна змішувати з інсектицидом і фунгіцидом?
Фітотоксичність може проявитися. Це не обов'язково там форсунки заб'ються чи осад буде. То не страшно, помив і пішов. Але головне, що ми можемо втратити потенціал культури, урожай. Оце ну, може загроза бути. Ми можемо і не побачити там якихось опіків, да? Але ми можемо просто не добрати 20, 30 і навіть більше відсотків врожаю. Пишіть, коментуйте, друзі, активно, обговорюйте, як ви працюєте.
І ваші вподобайки, друзі, це ваш внесок в підготовку наших нових хороших професійних відеоматеріалів на каналі першому незалежному аграрному «Мистецтво поля Сергієнка». А наше поле, ми сподіваємося, воно дасть хороший врожай. Ну, відповідно, багато залежить ще і від небес, опади, щоб не було морозів далі, приморозків, заморозків. І хай вам всім щастить. Друзі, і ще хочу вам зробити таку от інформацію, ну, попередження, що передають метеорологи пониження температур. Вже в суботу на ніч це до 2, 0. Це означає, можуть бути приморозки на ґрунті особливо. І в регіоні, в Україні, я скажу, що приморозки зустрічалися і в травні, і можуть ще бути, і навіть в червні місяці, по різним даним. Квітень, то це 100%. Тому, друзі, призупиняйте роботи з гербіцидами, не вносьте з регуляторами росту, нехай пройдуть приморозки, потепліє, це день-два, а потім вже нічого там не буде із бур'янами. Вони під час приморозків також не вегетують. Тому нічого, але оці внесення перед приморозками, вони можуть бути загрозливими, тому обов'язково це врахуйте. Відкоригуйте. Сіяти можна, друзі. Сіємо, продовжуємо, валимо, як тільки можна. На все добре, от іде активне обговорення. Пока-пока.